Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Повня 14 січня. Які завершаться процеси і розкриються секрети, і відкриються шляхи. Загальний розклад два варіанти, цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Повня 14 січня. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Завершаться процеси, розкриються секрети і відкриються шляхи. Завершаться процеси, розкриються секрети і відкриються шляхи. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. По правосуддю. Відносно якогось чоловіка з минулого, який закривав вам шляхи, негативно впливав на ваше життя, не давав вам можливості досягнути бажаного результату. Якщо ви були в стосунках, то в минулому ви розійшлися з даною людиною, але ви на ментальні енергетичні прив'язки для себе тривалий час ви знаходились в негативному емоційному стані. Все думали, чому саме відбулося. Ви тривалий час не могли опанувати себе після даних стосунків. Вам говорять на даний момент вищі сили, що даний чоловік отримав по правосуддю. Хтось бажає знати дану інформацію. Ви на даний момент повинні будувати плани і рухатись до цілі. Ви самодостатній, чоловік ви чи жінка, але на даний момент чітка йде вказівка. Кожен, незважаючи на ситуацію, на обставини в вашому житті, вже отримує по правосуддю. У вас відкриваються шляхи, ви повинні використовувати шанси, можливості. А саме ті, які негативно впливали на ваше життя, на благополуччя і достаток безпосередньо, що стосується фінансового, матеріального, відносно вашої реалізації, на даний момент вже отримують по правосуддю.
По діянням кожному. Які завершаться процеси. Вийдете з негативного емоційного стану, з бездіяльності, з ілюзорного представлення. Раніше мріяли, але не діяли, тому що не могли опанувати. В декого це було на рівні ментальних і енергетичних прив'язок, потрібно було відсікти, позбутися саме по відношенню до негативного минулого. Вам відкриваються шляхи і можливості досягнути бажаного, досягнути благополуччя і достатку. Ваш рід захищає вас, ви дитя вашого роду, і на даний момент вам будуть відкриватися можливості, шанси, але 100% завершається процес, де ви знаходились в бездіяльності, можливо, не могли змінити ситуацію, не могли досягнути бажаного, знаходились в ілюзії, що не можете вплинути відносно власного благополуччя і достатку. Ситуація змінюється по правосуддю. Розкриваються секрети, розкриються. Ваше життя іде період можливостей, шансів. Ви будете вдоволені саме тими змінами, які будуть відбуватись. Саме шлях до досягнення результату, до отримання саме того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Досягнення ресурсного стану насамперед. Після тривалого періоду бездіяльності, хворобливого стану, ментальних і енергетичних прив'язок, в декого, не всіх, але те, що негативний емоційний стан, бездіяльність – це 100%, що не давало вам рухатись, не давало вам проявлятись. Ви досягнете ресурсного стану і будете діяти, активно проявлятися. Розкриються секрети саме по відношенню до ваших планів, реалізації ваших планів і відносно можливостей, шансів. Будуть розкривати секрети як стосовно тих питань, якої ви сфери життя це не стосувалось, особисте життя чи реалізація, але те, що було приховано від вас, те, що не давало вам досягати результативності. Да, буде відкриватись таємниця. Поставлено крапку закінчення періоду де ви знаходились в хворобливому стані і не могли діяти, де були в безресурсному стані. Закінчення трансформації до досягнення саме наповнення відносно ресурсного стану. Ну а в декого розкриються секрети стосовно жінки, яка тривалий час негативно впливала на ваше життя, яка використала саме шанс, можливість, взаємодіючи саме з чоловіком, той, який приклав зусилля до того, що ви втратили можливість досягнути благополуччя і достатку в своєму житті. Жінка, яка негативно впливала на ваше життя, яка бажала зайняти ваше місце. І, можливо, як здається їй, вона досягла саме того результату, на який сподівалась, але це тільки здається, тому що це була ілюзія. На чужому нещасті щастя не побудуєш, саме от по відношенню до даної ситуації, тому що розкриються секрети відносно їхніх діянь. Суд вищих сил відбувся, і кожний з них по відношенню до негативних дій саме в ваш бік отримує по справедливості. Тому на даний момент дана жінка знаходиться в розпачі і в безресурсному стані, і в бездіяльності, можливо, навіть у когось невиліковна хвороба. Якщо раніше вона відчувала ресурсність, наповнення, бажання жити, реалізовуватись і будувала плани, то на даний момент вона в розпачі. Тому що те, що відбувається на даний момент в її житті, вона не очікувала, що відбудеться кардинальна зміна, що період примноження результативності, благополуччя достатку в її житті закінчиться. Вона цього не очікувала. Вона розраховувала навіть, що буде мати можливості покращення ситуації, шанси на нові починання. Але поставлено крапку на її бажаннях. Ну, ця таємниця розкриється саме для цих людей насамперед. Ну, а для вас розкривається таємниця стосовно тих людей, які негативно впливали на ваше життя. В вашому житті навпаки. Ви, якщо знаходились в нерозумінні, чому саме ви не маєте можливості досягнути благополуччя і достатку, то ви отримуєте для себе чітку інформацію, що в вашому житті відбуваються позитивні зміни і відкриваються шляхи на досягнення, на реалізацію. Які шляхи?
А от все залежить від того, як ви будете діяти. Ну, насамперед, ви повинні розуміти, що ви маєте захист роду від людей вашого роду, які мали здібності, які мали знання, які мали силу. І йде передача саме знань і сили, і ви відчуєте, власне, себе ресурсною, самодостатньою людиною. І в подальшому ви досягнете благополуччя і достатку, якої би сфери життя це не стосувалося. Вам радять все ж таки використовувати шанси, можливості, відкриватимуться вам шляхи, ви здобуватимете знання і будете творцем в своєму житті. То будуйте плани і використовуйте, користуйтеся можливістю, шансом, задіюйте власну ресурсність і боріться за своє місце під сонцем. Не пасуйте і не зволікайте, власне, по відношенню до власної активності. У вас всі відкриті шляхи для того, щоб ви були щасливою, жили в благополуччі і достатку. Як ви, так і ваша родина, близькі та рідні люди. В той момент, коли була ситуація неможливості змінити ситуацію і неможливості досягнути благополуччя і достатку, ви повели себе як мудра людина. І от за вашу мудрість, за те, що, незважаючи на обставини, ви все одно працювали, навіть якщо ця була праця і внутрішня. Ви пропрацьовували, ви позбулися страху, негативних думок, ви відсікли ментальні енергетичні прив'язки. Ви пройшли, власне, трансформацію в мага, так, за допомогою вашого роду, рідних та близьких людей, але ви теж працювали, навіть якщо ця праця не зовнішня, а внутрішня. Декого і так, і так. Ви працювали, ви рухались, тому що саме з негативного емоційного стану і бездіяльності ви виходили самі. І порада саме для вас – ну, діяти. По відношенню до ситуації вам говорять, що доленосний період, ви, якщо бажаєте щось досягнути, то саме час відстоювати власні кордони, пріоритети, незважаючи ні на що і ні на кого. Декому порада вибирати саме себе, не слухати підказок, а от саме прийшов час, якщо раніше, зверніть увагу на цю пораду, якщо раніше ви прислухалися до поради, якщо раніше ви очікували погодження або те, щоб свою думку по відношенню до ваших планів, своє слово надав ваш партнер, і ви очікували його думки стосовно вашої ситуації, але на даний момент вам говорять, що ви повинні насамперед вірити в власну ресурсність, ви творець в своєму житті і повинні рухатись. Тому що доленосний момент саме в вашому житті, якщо ви не використаєте шанс, можливість, то не досягнете саме того, чого бажаєте в своєму житті. Тому час прийшов. Час прийшов і відкриваються шляхи, і ви повинні використовувати саме доленосний період, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте в своєму житті, якої би сфери життя тут не стосувалося. Тому що насамперед ви отримуєте інформацію, чітку вказівку відносно благополуччя і достатку, які шляхи відкриваються до благополуччя і достатку. В особистому житті, власної реалізації, здійснення, досягнення того, що бажаєте. Єдине, що ви не повинні залишатися в бездіяльності, ви не повинні очікувати підказки, підтримки з боку партнера, тому що ви саме та людина, яка завжди працювала в колективі, в партнерстві. Вам потрібна була підказка, підтримка. Зверніть увагу саме на те, що вам говорять, ви самодостатні, ви творець в своєму житті. Тому оцю звичку поставте крапку, відсікайте. Пропрацьовуйте цей момент, тому що ви самодостатні і ви повинні вірити в себе, не повинні очікувати погодження, підказки або підтримки з боку власного оточення або вашого партнера. Ви самі, власне, ресурсні, щоб досягнути цього благополуччя і достатку. Боротися, діяти, реалізовуватись. Тут не вистачало завжди віри в себе. Але ту трансформацію, яку ви пройшли, ті знання, той досвід, мудрість, яку ви вже отримали і будете отримувати, допоможуть вам пропрацювати саме даний момент і досягнути цієї самодостатності. Остаточно впевнитися в власній ресурсності і в тому, що ви зможете. Ви відчуєте власне наповнення, ви відчуєте власну ресурсність і самодостатність. Так, на підставі результатів, які ви будете отримувати, але ви повинні розуміти, що от дуже швидко результатів загалом, саме тих кінцевих, яких ви очікуєте, ви не будете отримувати, тому що є процес. Але те, що ви досягнете і загалом отримаєте те, що бажаєте, то це 100%. Дякую. Повні 14 січня, які завершаться процеси, розкриються секрети і відкриються шляхи. Порада. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ви отримали або отримаєте інформацію, пропозицію, шанс, але повинні прискоритися відносно власне страхів, невпевненості і сумнівів. На даний період хтось знаходиться ще в відчаї відносно досягнення результату. Ви, навпаки, знаходитесь в розчаруванні і в очікуванні можливостей шансів, але вам говорять, що все ж таки майте терпіння по відношенню до ситуації. Ви здобудете період невдач, безрезультативності, ви можете застрягнути і з невірою ставитися саме до тих шансів, до тієї можливості, які будете здобувати. То вам говорять, що ні, от коли ви отримаєте можливість, шанс, інформацію, то використовуйте. Тому що ви можете замість того, щоб проявлятися, і якщо ситуація потребує проявляти терпіння на даний момент, бути в паузі, да? Тобто ви повинні прийняти ситуацію таку, якою її є. Але не знаходитись в страху і невпевненості, власній самодостатності, власної ресурсності. Повні 14 січня, які завершаться процеси? Визначення подальшого шляху, як здійснити ваші мрії, до яких нових берегів рухатись, в яке нове починання йти. Саме цей процес, як досягнути бажаного, як здійснити мрію, або ви приймете рішення здійснити переїзд. І якщо раніше ви зволікали, тому що були не впевнені в власному виборі, відкладали даний переїзд, дану поїздку, то от завершиться процес, ви все ж таки будете активно діяти по відношенню до даної ситуації. Да, тому що доленосний момент на даний момент і повинні рухатись. Ви самодостатні досягнути того результату, якого бажаєте, тому проявляйтеся. З часом отримаєте результат. Ну, я запитала, що чи все ж таки час, тому що ситуація говорить про те, що ви прийняли для себе дану ситуацію і налаштовані активно діяти. А от чи з боку вищих сил по відношенню до ситуації, вони говорять так. Саме час діяти по відношенню до даного питання. Розкриються секрети. Якщо ви бажаєте досягнути благополуччя і достатку, то відносно реалізації те, чим ви займаєтеся, в іншому напрямку повинні рухатися. У вас є 100% шанс, можливість, або отримаєте. Але от якщо вас дивує те, що пропозиція, шанс, інформація відносно вашої реалізації буде ставити вас перед фактом переїзду, відносно даного шансу, даної можливості, ви 100% отримаєте благополуччя і достаток, але рішення приймати вам.
Для інших, якщо ви тривалий час не знаєте, як вам досягнути результату, вам розкриються секрети, в якому напрямку рухатись. Це буде зовсім інший напрямок, не так, як ви думали. Але ви досягнете благополуччя і достаток згодом, тому що вам розкриються саме секрети. Та інформація, яка була прихована для вас, або те, відносно чого ви не мали ясності. Ви працювали, ви вкладалися, але результату не досягали. От вам розкриється секрет, як досягнути результативності, благополуччя і достатку. Якщо стосується вашої родини, стосунків взаємодії, то от якщо є негаразди, не досягаєте взаєморозуміння і відчаї відносно самої ситуації, тому що навіть і не думали, що така ситуація може статись, то говорять, що вам розкриються секрети, як вам діяти по відношенню до даної ситуації, в якому напрямку вам рухатись. Але це кардинально змінить ваше бачення по відношенню до ситуації. Тому ви повинні бути готові до кардинальних змін відносно вашої поведінки або того, як ви діяли раніше. І як ви бачили саме взаємодію і спілкування. Розкриються шляхи, ви здобудете владу, зможете керувати процесами в своєму житті, отримаєте розуміння, яким шляхом вам рухатись, щоб здійснити свої мрії, чого б це не стосувалося. Ви чітко будете розуміти, що нове починання, шлях, яким ви будете рухатись, те, що ви будете вкладатись, з часом вам дасть здійснити ваші мрії і досягнути бажаного результату. Порада. Ви повинні в своєму житті зробити вибір, чи знаходитись в розпачі, в невпевненості і в страху, сум, туга, печаль, тому що не досягли того результату, і не діяти по відношенню навіть до даного проєкту, даної ситуації, чи все ж таки зробити вибір, рухатись далі, взяти кермо в своєму житті в свої руки, активно проявлятися і йти в нове починання, і діяти по відношенню до ситуації. Чого б ситуація не потребувала від вас? Тут вам порада. Або ви все ж таки опануєте, пропрацюєте, вийдете з негативного емоційного стану і періоду бездіяльності, і як наслідок безрезультативності, тобто вибір зробите, поставити крапку на бездіяльності і безрезультативності в своєму житті, і підете в нове починання. І як наслідок наповнитися Відчуєте, власне, себе ресурсною і самодостатньою по відношенню до ситуації, візьмете кермо в свої руки і підете вибраним шляхом, або тим шляхом, відносно якого ви здобудете розуміння, тому що для вас розкриються секрети. Те, як вам діяти, щоб досягнути бажаного результату, якої би ситуації обставин не стосувалось дане питання в вашому житті. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.